Вітаю, колеги! Постмодерний світ нав'язує думку: людина добра і досконала. Все, що їй потрібно, це забезпечити матеріальні блага. Підніміть зарплати, і зникне корупція. Але Біблія говорить інше: людина гріховна. І без контролю, без моральних орієнтирів та цінностей вона завжди схильна до зла. Ось конкретний приклад. Нардеп Олександр Федієнко пропонує підняти зарплати працівникам Т Ц К, бо це нібито зменшить корупцію. Але якщо мораль низька, яка різниця? десять тисяч чи сто тисяч? Згадайте голову Верховного суду Всеволода Князєва. Йому давали високі виплати, але він все одно взяв хабар у сотні тисяч доларів. Бо справа не в грошах, а в серці людини. Це ілюзія думати, що гроші виправлять гріх. Без цінності і без Божого закону будь-яке підвищення лише робить гріх дорожчим.